Чи знали ви, що Україна здійснила одну з найбільш приголомшливих військових операцій у сучасній історії? Давайте поговоримо про харківський контрнаступ дві тисячі двадцять другого року. У вересні того року світ спостерігав, як українські сили розпочали блискавичну кампанію, що стала повною несподіванкою для їхнього противника. Усе почалося з хитрого відволікаючого маневру. Поки Росія була зайнята підкріпленням своїх військ на півдні біля Херсона, Україна побачила золоту можливість на північному сході. З шостого вересня З С У розпочали наступ у стилі бліцкригу в Харківській області. Використовуючи швидкість, раптовість і точкові удари, вони прорвали тонкі оборонні лінії ворога. Результати були приголомшливими. Лише за кілька тижнів Україна звільнила понад дванадцять тисяч квадратних кілометрів своєї території. Стрімке просування спричинило хаотичний відступ, під час якого російські війська кидали величезну кількість цінної техніки. Цей тактичний шедевр не лише підняв бойовий дух українців до небес, а й серйозно порушив логістику ворога, змінивши всю динаміку війни. Дякуємо за перегляд.